Добрий день, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати в своєму родовому гнізді. Ви знаєте, я сьогодні застала отаку красу у себе на подвір'ї. Квітують фіалки, квітують підсніжники і створюють отаку от блакитну композицію. Фіолетові. Красиві, красиві, насичені. Це мама моя садила колись давно. І вони залишились тут на цьому місці, розрослися і квітують. А я досадила крокуси ще. От вони потроху квітують, гіацинти сходять. Це вже мої посадки, скажімо так. Ну і от, подивіться, які ж вони гарні. І як їх багато. Це лісові фіалки. А оці квіти підсніжники колись я мамі привезла. Вона посадила, вони в неї тут розсіялися, розмножилися і квітують, бачите, суцільним букетом таким. Отака краса в саду. І по траві он там далі. Я зараз пройду, покажу вам. Ось бачите як. Красунчики. І далі тут ось вони. А серед травички отакі голубенькі очка трапляються. Отак от повернені вони до сонечка. Ну і пройдемо далі, подивимося. Забарня сусідська каже, що хто тут головний. І ось мої посадки. Лаванда себе почуває досить добре. Хвойники теж. І посаджений чебрець перезимував, що радує мене. І от такий ряд лаванди, яка чергується з чебрецем. Чебрець, він ще так не зовсім розрісся, бо він же садився в минулому році. Ну, а там далі є тюльпани. Ось вони, нарциси.
І іриси. А ще є піони. Ось вони сходять потрошку, протикаються. Ну і там далі сад, а тут уже посіяний овес. Ось так от. Нам городика зробили, посіяли ми овес, нам заволочили. Ну і хочу вам показати ще свої посадки цього року. Ще показувати нема що. Але, але тут має щось бути. Ну, ось посаджена лаванда, та, яка в мене в теплиці була. Я її посадила зимою сюди. Так от, лаванду я посадила зимою практично. Ну да, мабуть, у січні чи коли там, як було тепло. Ну, а потім у лютому отож став мороз. І вона таки трохи примерзла. Але ж нічого, жива все-таки, ось бачите, розвивається. Ну, є такі гілки, що й примерзли. Кроме цього, посіяла деякі однорічники. Побачимо, що вони не сходять, звичайно. І ось тут, ну так, з цієї сторони ще покажу вам, гляньте, як гарно квітують оці от квіточки, підсніжники, гляньте, яка краса. Ой, голубенькі, красунчики. Сільвер іде. Десь він прогулявся вже трохи, хекає мій собачка. І ось я розсадила ще такі квіточки. Якась різновидність, не можу сказати, як називаються. Потім взимку посадила ще фіалку садову білу цю. І ось уже хтось її викопав один кущик. Треба буде його якось туди приладнати. Зараз взяти заступа посадити. Посадила тюльпани. І ось, бачите, гіацинт сходить один, другий, і там іще, мабуть, будуть. Ось такі от ірисики, не знаю, що це, але воно синеньким цвіте. Побачимо потім. Посадила нарциси. Треба буде, навірно, щось зробити, бо вони чи не глибоко сидять.
Ай, ну і юку посадила одну і другу. Може ж прийметься, бо такі вони товсті, товсті були, старі, старі. Ну, поки що, дорогі мої, тут нема чим хвалитися, я вам просто показую, що посаджено і що тут має бути, як воно почне вже рости, бо воно ж тільки-тільки посаджене. Ну, ось, наприклад, тюльпан. Тут мускарі, тут тюльпан, там тюльпан. Це тюльпани з дому мої, які якимсь чином е- залишились на поверхні. Я їх взимку, після зими, скоріше, знайшла, а потім я їх посадила сюди. Ну, тут водозбор ще. Да. Ось сходить щось таке. Нарцис, навірно. Ну, а тут у мене юка, я її, правда, обстригла дуже. Ну, може ж вона відпустить тут щось, ця юка. Корінець там, звісно, був товстий. Взимку ж тоді ще посадили ми і, ем, господи, як ж ти називаєшся? М-м, плющ, плющ посадили. Але ж після того морози були. Ну, він, мабуть, таки примерз трохи, ну, але ж трохи живий. Може ж буде рости. Ой, садиш кожен раз і переживаєш, будеш ти рости, не будеш ти рости. Ну, ось одна із троянд моїх. Вона живцьована. І посадила я її сюди, запустила ось так на цю стінку. Хочу, щоб вона тут росла на стінці. Плющ посередині цей, що, мабуть, що він не прижився. А ось іще одна із моїх троянд, англічанка. Ну, по-моєму, вона брунічку відпускає знизу. Це Вільям Моріс. От. Ну, поки я вам назви назвала, а квітувати ще тут нічого не квітує. Йому треба час. Бо цей час це для них шанс прижитися. Ну, а так у мене зараз тут, в садочку. Гойдалка нас чекає, <laughs> коли ми пожаримо тут шашлик. Чоловік сміється, да. Бо ми сюди приїжджаємо тільки наробитися гарно. От. А відпочивати нема коли. Хоча сьогодні день Теплого Олекси, як в народі кажуть. І ось ми приїхали подивитися на цю красу в нашому садочку. От так от. Сільвер зайняв своє почетне місце на порозі, да, Сілька? Давайте пройдемо в садок і ще подивимося, що там. Ну, а тут у садочку у нас, ну, скажімо так, мені тут прийшлось багато робити роботи, бо, бо, так. І ось перед вами кущі волотистих гортензій. Одна із них. Друга волотиста гортензія. Всі вони з бруньками. Те, що я обрізала, воно стоїть в землі. Ну і ось ви бачите, ще одна моя гортензія розломана. Я вже її не трогаю, як вона є, так і є. Хай уже вона буде так у землі криво, як вона є. Тут у нас ресовці, вони такий глум роблять, боже, боже. Ну, в общем, вони собі різали, що хотіли. От. І я тут застала лісоповал в цьому садку. Оцю от прикидали гортензію, то я її вже й не чіпала. І вона в мене залишилась не обрізана. Така велика, бо вона лежала під такими гілками, що тут добратися не можна було. Ми чотири дні це все розгрібали, розрізали, виносили. Ну, ось подивіться, іде, де стовпи, і ось гілка, яка дійсно мішає проводу, вони її не різали, вони пообрізали. Ось тут, наприклад, зовсім низькі гілки. Ось там, ще в других місцях, і це тут все завалене було. Ну, а ось ця суха, яка потрібна, щоб була обрізана, вони її не стали чіпати. Ну, що ти зробиш? Зате вони вирізали під корінь все жасмін. Ну, все, бачите, що пеньки поставалися. Жасмін взагалі росте в стороні, в стороні, ми її обстригали його щороку. От він у нас обстрижений стояв, ну вони отак захотіли, зайшли. І це не тільки це, з тої сторони садка там взагалі спиляли пів'яблуні, яка йшла до хати. Ну, не хочу про це говорити, ладно.
Це вже все пройшло, вже ми найняли машину, вивезли гілок частину, частину порізали на дрова, склали. Ну, в общем, нам прийшлося чотири дні тут працювати. Із них три суботи і ще один день ми так серед тижня вже знайшли час. Тому ту роботу, яку планували, ми не зробили, а те, що не планували, прийшлось робити. Ну, от так, зараз у нас у садочку, отак у нас біля хати, біля нашого родового гнізда, біля того місця, де я виросла, де ходила в школу. І зараз любуюся цими квітами, які прокинулися після зими і милують око. Голубенькі, багато красунчики. Ну і ось посходять ще гіацинти, бачите, один ось. Ось ще один протикається. Тут тюльпани. І там гіацинти. Ну, вони тут ось купочкою прямо виходять із землі і вже із бутонами. Ще квітують мої маленькі крокуси. І зараз пора квітування оцих прекрасних пролісків і лісових фіалок. Тож, дорогі друзі, всім бажаю гарного дня. Нехай ця весна буде теплою, вологою, сприятливою для наших садів і городів. Всім бажаю добра, здоров'я. До побачення! З вами була Наталія у своєму весняному саду. Не забудьте поставити уподобайку, написати відгук. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Буду рада з вами спілкуватися. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей у новому уже, мабуть, квітневому сезоні. Бо вже ось-ось квітень. Сьогодні тридцяте березня, квітень через один день. Да, дорогі друзі, я забулася ще вам похвалитися і показати. Ми тут шпаківню ще прицепили на шовковиці. Не знаю, чи там поселився хтось, чи ні. Ну, шпаки, шпаки тут живуть в саду. І ось так, таку, такого будиночка зробив чоловік для шпаків. Ну, може, вони знайдуть туди дорогу і поселяться. А вони он уже співають, сидить на горіху і співає.
Ще раз до побачення, мої любі. З весною вас, теплим Олексою. До побачення, до нових зустрічей з вами.